Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі U A. Компанія Xiaomi показала дизайн свого флагманського смартфона Xiaomi п'ятнадцять Ultra, а також трішки розкрила його характеристики. До речі, офіційно цей смартфон буде представлений вже двадцять сьомого лютого. Нова Ultra отримає оновлений блок камери, виконаний у вигляді літери Г. Найвеличніший дизайн камери за останні сто років. Саме так у Xiaomi називають виконання тильної панелі, ставлячи цей смартфон в один ряд із класичними фотоапаратами. Доволі гучна заява, друзі, як ви думаєте? Але з іншого боку, послухайте характеристики. У компанії зазначають, що п'ятнадцять Ultra встановить новий стандарт у мобільній зйомці. Смартфон отримує квадрокамеру, до якої увійдуть п'ятдесятимегапіксельний основний датчик, п'ятдесятимегапіксельний надширококутник, п'ятдесятимегапіксельна телефотокамера і двістимегапіксельна перископічна телефотокамера. Друзі, якісь, не знаю, космічні показники. Смартфон має вийти із шість і сім дюймовим дисплеєм о лед два ка, чіпсетом Snapdragon вісім Elite і батареєю на шість тисяч міліампер годин, корпус із захистом ай пі шістдесят дев'ять. Xiaomi ставить свою Ultra уже на сьогоднішній день прямим конкурентом Galaxy ес двадцять п'ять Ultra і iPhone шістнадцять Pro Max. Що ви скажете з цього приводу? Чи зможе цей смартфон поставити якісь нові планки, стандарти у мобільній фотографії? Мені дуже цікава ваша думка, пишіть у коментарях. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!